Зміни в державі таки можливі, однак для цього потрібна низка кроків та тісна співпраця між різними ланками – громадськими активістами, журналістами та тими, хто інтереси держави ставить вище від своїх власних. Саме тому громадський рух «Народний контроль» пропонує найактивнішим громадським організаціям Львівщини об'єднатись на спільній платформі, разом взяти участь у найближчих місцевих виборах з метою запровадити в українську політику принципи Майдану – відкритість, самоврядність, справедливість. Про це йшлося під час круглого столу за участі представників громадських організацій Львівщини.
Ми сьогодні запропонували цю єдину платформу, об'єднуючу платформу громадського руху «Народний контроль», і яка готова таких людей до себе долучати, на паритетних засадах спільно випрацьовувати конкретні плани, конкретні програми і боротися з тими проявами, які сьогодні є, негативними: корупція, бюрократія, безвідповідальність.
Лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов зазначив, що сьогодні найважливіше – децентралізація влади, підтримка малого та середнього бізнесу, а також боротьба з корупцією. Нині в Раді, зазначив Дмитро Добродомов, є близько 60-80 депутатів, які справді готові працювати. Однак цього мало. Стару систему, гадає політик, варто замінити новою, щоб нарешті відбулася не зміна облич, а сама система. Тому народний депутат пропонує запрошувати до органів місцевого самоврядування активістів Євромайдану, голів громадських організацій, волонтерів, представників самооборони.
Без зміни існуючої системи ніякого ефективного виконання децентралізації влади не відбудеться. Люди не здатні, нинішня політична кон'юнктура не здатна змінювати правила ті, які вони собі багато років встановили.
Реформування потрібне у кожній з галузей – освіта, транспорт, медицина. Саме громадський рух «Народний контроль» за останні 3 роки став прозорою та публічною платформою для об'єднання всіх активних людей до реформування та подальшої розбудови майбутнього країни. Як повідомив Дмитро Добродомов, 4 липня у Києві відбудеться з'їзд партії «Громадський рух «Народний контроль», який затвердить напрями її діяльності.